Доброго раночку, ребятульки. Приїхав ось такий прицепчик до нас на ремонт. З ним трапилася ось така біда. Одірвало рычаг, але з горя пополам, ось в такому виді він доїхав до нас. Його спас амортизатор. Тому рекомендую кожному ставити додатково амортизатори на ваші торсіончики. Бачите, яка ситуація. Зараз будемо балочку знімати, перепресовувати, робити заміну важеля. От, щоб він був на повному бойовому ходу. А із-за чого лопнув, я думаю, що, скоріш за все, пішла мікротріщина, ну і від старості, більше всього від старості. Усталость металла, резинки не були замінені вчасно, бо резинки треба міняти кожні 100-150 тисяч. Ось така історія. Зараз будемо це все знімати, робити, щоб це все гарно працювало. Провели ремонт ось такого прицепчика. Перепресували важіль на нове переднє ліве колесо. Перепресували повністю всю балочку, ліве і праве колесо. Поміняли подшипник, перемазали гальмонакату, настроїли гальмівну систему, переварили деякі кріплення. Тепер він на повному бойовому ходу. Колодки там в гарному стані, всі інші три підшипника також в гарному стані. Нехай катається далі, в ями не попадає, щоб не відпадали більше рычаги. Ремонтуємо прицепчики до 3,5 тонн, легкові. Кому цікаво, звертайтеся.